Мабуть, ви запитаєтесь, чому я говорю так багато про здоров'я? Адже я не лікар і я не маю жодного відношення до медицини. Однак, оскільки спосіб життя відіграє левову частку того, як ми будемо почуватися і впливає, власне, на наш стан здоров'я, мені дуже захотілося підняти цю тему. Бо саме наші рішення, наше бачення впливає на те, чи ведемо ми здоровий спосіб життя, чи як вийде. Знаєте, в психології здоров'я людину вважають лінивою істотою, яка прагне задоволення. Десь трошки щось в цьому є. Та? Інколи нам просто лінь почати робити те, що ми розуміємо, що нам потрібно для здоров'я. І, власне, робота коуча – допомогти клієнтові, який бажає впровадити в свій графік щоденний здоровий спосіб життя, цю функцію. Але, звісно, це має бути спочатку ваше бажання, ваш намір. І лише тоді я зможу провести вас до вашої мрії. Тож, буду рада з вами попрацювати, якщо у вас є таке питання. Якщо ви розумієте, що ваш спосіб життя абсолютно не той, який би ви хотіли проводити. Звертайтеся і будемо працювати разом.